Всім привіт! Дай Боже здоров'ячка, друзі! І сьогодні я хотів би з вами поговорити, а також показати геймплей на лінкорі 9 рівня Паназії SUN YAT SEN. Ви знаєте, що в нещодавному оновленні даний лінкор отримав трішки бафу, а саме додали йому більшої шкоди бронебійними снарядами 14 500 і також зменшили йому перезаряджання 22,9. Лінкор доволі цікавий, доволі комфортно чує себе як зі своїми дев'ятими рівнями, так і з десятками, тому що дев'ятий рівень зазвичай це є, ти попадаєш до десяток. І так, давайте коротенько пробіжимося відповідно по ТТХ. Живучості в нас 80 900, 42% ПТЗ. Головний калібр в нас представлений трьома башнями, по дві гармати в кожній. 457 калібр. Перезарядка 22,9 секунди, дальність 19,2. Осколково-фугасні снаряди в нас 6500, 45 ймовірність підпалу процентів і бронепробиття фугасами 76 мм. Ну і ББ-снаряди в нас 14 500. Сун Ятсен це можна віднести до клону 9 рівня лінкора Радянська Росія. От. Я би навіть сказав, що це якийсь такий трішки покращений клон. Він дійсно є доволі таки хороший. Я це зрозумів тільки якраз зігравши на ньому доволі таки солідну кількість боїв. Є в нас авіаудар, 10 кілометрів дальність, дві атакувальні ланки. Є ППО, але зазвичай я не зупиняюся на лінкорах, тому що його практично немає. Щось ми збиваємо, але віднести так, що дійсно воно є, я би не сказав. Швидкість ходу 29,4, радіус циркуляції 950 метрів і 14,9 секунд час перекладання руля. Ну і 13,5 відповідно у нас помітність кораблів. Тепер давайте перейдемо. У мене стоїть тут унікальний командир Сажен Бінг і вибір моїх навиків. Практично все, що нам рекомендує гра, я поставив, тільки забрав майстер протипожежної підготовки і поставив основи боротьби за живучість боротьби. Мінус 15 нам дає воно до усунення пожарів, затоплень. Далі по оснащенню, друзяки, ви можете бачити на своїх екранах, в мене все стоїть рекомендоване грою, на сигналах не буду зупинятися, також ставлю, що є рекомендовано. Ну і спорядження у нас дефолтне.
Я думаю, далі ми, відповідно, його попробуємо і пощупаємо з вами безпосередньо в бою. Так, попали ми до десяток, як я і казав, то де-не-де ще і вісімки залітають, ну але менше з тим. <clears throat> На ББшках, відповідно, точка А, будемо точечку Б прострілювати. Маскування в нас доволі таки непогане, 13,5, як для лінкора 9 рівня. От, і зазвичай в критичних ситуаціях ми можемо собі просто стояти і накидувати з носових башнь. І, звичайно, що
Schiff aufgetankt, Geschütze bereit, volle Fahrt voraus, ab in die Schlacht.
треба почекати, поки відрекомендується наш командир, озвучка Йоханнес Маклейн. Ось, якщо ми будемо в такій проекції легенько стояти трішки під кутом, то дуже важко нас пробити і тим паче дістати нам цитадельку. Зато якщо бортом, то відповідно відхоплюємо по повній програмі.
Warten auf Befehle.
Так, зміню трішки налаштування камери. Отак ми поставимо, так мені якось більш звичніше. Добре, ну, пішли, значить так, у нас є два підводника. Ну і будемо якось трішечки на точці А це все рулити. Дальність, не скажу, що
Feinde in Sicht, pass auf deine Breitseite auf.
аж таки прям то, що би хотілося бачити на 9 рівні. По дальності нас навіть деякі лінкори 8 рівня мають
Alle Streitkräfte beschützt das Ziel.
набагато більшу, але маємо то, що маємо.
Heute muss die Tastatur wohl wieder daran glauben.
Так, Харагумо йде в нас точечку брати без загонів.
Wollt ihr mich hier verrecken lassen?
Я трішки зменшимо, бо дуже голосно все звучить. Так, там жінанчик вже трішечки похудав. Угу. Де базанчик у нас?
Wir haben einen feindlichen Zerstörer entdeckt.
Давайте попробуємо по ньому пальнути. Тут, в принципі, і Наполі вривається, ну і Харугуму на своєму кулеметі, ну і ми ще дали йому на 1450. Типове. Ну все, Альбар, де базанчик просто влетів, не очікував. Він таке враження, що то, може, щось з нього зависло. Можливо, бот нечайно
Achtung, unterstützt dieses Ziel.
зайшов. Але мінус есмінець в команді
Feindliches Schlachtschiff gesichtet.
противника. Давайте попробуємо жахнути по Балтиці. До речі, доволі хороша в нас балістика, доволі хороша швидкість польоту снаряду, комфортна така.
Du bist der Beste.
І хороше пробиття. Ну, тут, звичайно, я його перехвалив прямо аж. Ну, але
Helft ihm, sonst hat er keine Chance.
Ну, тільки з передніх башен, по-моєму, воно перелетить. Так, там Дункан фугасний. Давайте по Дункані попробуємо. Вот.
Zerstörer gesichtet.
Бачите, не підставляючи повністю борт, ми можемо нормально собі накидувати.
Ich kann die Torpedos fast schon riechen.
Ай, треба було трішки вище підняти, але там, вроді би, на 10 тисяч. Добре є. Давайте ми не будемо йти сюди, а трішечки будемо підвертати і працювати нашими передніми башнями.
Fahrende Zitadelle entdeckt.
До речі, перекидаємо, балістика непогана, там і Дункан вже закінчується. О, мінус Едінбург. Ясненько, файненько приклався товариш на Дункані. Добре є. Так, Шліфен зайшов. Наполі, там ще Смоленськ. Ми світимося, бо там Гінденбург десь накидає. Так, ми постараємося не підставляти бортик, бо Дункан у нас на фугасіках, на ББшках. Ми будемо акуратненько забирати. Так, мінус Наполі. А Шліфен живий. Добре, нам би якось розвернутися, але не через цитадельку. Добре, відсвітилися.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Ну, два підпали це трішечки забагато, звичайно, але давайте будемо пробувати розвертатися, бо там торпеди йдуть. Ось, поки ситуація, що можна сказати, регульована, контрольована. Нам би Гіндера якось, щоб Харагумчик підсвітив.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän. Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
І було би добре. Так, ну Гіндер сховався. Гіндер сховався, він не вийде, а от би Дункана нам посвітити і Дункан на відході. Печально то, що ми не можемо вибрати тут коригувальника. Оце, от його би тут нам, до речі, було би дуже доречно. Добре.
Erobert diese Basis.
Підводники там. Я думаю, що Гінденбург мав би десь тут зараз вийти. Не вийде, напевно, так і буде стояти за острівцем. Шліфен пішов назад. Нема нам немає цілі, по яким можна працювати поки що. А, ну Шліфен вже пограв.
І Міхарі, братику, ти що там стоїш, друже, на відході? Нам потрібно мінусувати. Мінусувати ворожі кораблі. Ясно, Гіндер так і стоїть там. Немає як посвітити. До речі, ми маємо загороджувальний вогонь, і щось таке воно і збиває під загороджувальним вогником. От. Ладно, будемо вриватися, друзяки, цей, тому що тут якось все дуже печально. Шліфана ніхто не може забрати.
Ziel gesichtet, zerstört es sofort.
Ну, смола забере, ні? Чи не забере? Забрав. Добре, файно. Так, до Дункана ми не дістаємо. Ну, це таки дальність.
Feindliches Schiff fokussieren.
Дальності трішки нам не вистачає, як не крутили. Я зараз, певне, буду вриватися, хлопці. Давайте ми попробуємо по Смоленську. Він йде на швидкості. Вже підловим його там гарно летить. І 2000. Петропавловськ мав би забрати. Дункан нам не цей, а от смолу би було би добре забрати. Давайте попробуємо. Так, там Адатара. Напевно, що ми будемо якось сюди легенько переходити. Не влучив я та по Смоленську. Печально, печально. Давайте по Ховку попробуємо.
Wir brauchen Feuerunterstützung.
А я все-таки так і очікував, що воно буде, не перекину я. Ну він там і так, в принципі, закінчується Гіндер. Давайте по Гіндері працюємо. Ловить, до речі, торпедку. По ідеї. Ну, точку Б ми забираємо, панове. Плюс там Адатара. Ну, по Гіндеру нам би зараз жахнути разочок. Можна переключатися на Адатару, Дункан там. До речі, Гіндер може нам боляче накидувати зараз ББшками в борт. От. Але ми попробуємо Бору, ось чувак з ніком.
Wir liegen in Führung. Mach jetzt nichts Dummes.
Так, ну ми... Дункан тут засвітив нас. Три влучання.
Was für ein Vollpfosten.
Забираємо бортик. Зменшуємо ту шкоду, яку нам можуть занести. До речі, в Дункана є торпедки. Давайте ми попробуємо. Ага, ну і Гіндер. Слабенько пробиття, слабеньке, дуже слабеньке.
Наскрізне пробивання. Щось дуже багато сквознячків у нас.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Torpedos gesichtet, Ruder hart Backbord. Maschinenstopp und alle Mann festhalten.
Накінець-то, накінець-то є цитадельки, накінець-то. Ну тут торпеди підуть зараз від Дункана, так? Так. Але ми ще разочок.
Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen.
Ось вона йде. Встигнемо чи не встигнемо? 3, 2. Ну, мали би в корму йому. Добре є.
Genau ins Schwarze.
Дві цитадельки.
Den haben wir zurück in den Hafen geschickt.
Так, ладно, йдемо до Гіндера. Підводні човники там.
In der Luft.
Так, він так там стоїть, до речі. Гапу нам не хватає, хіба якщо Петропавловськ дасть зараз цей, але я от хочу розвернутися. Ну, Гінтер може дати торпеди тут.
Warten auf Befehle.
Так, ну давайте почекаємо. Харагумчик, братику. Твої торпедки де?
Kapitän, wir haben einen Treffer gelandet.
Прекрасно. Ну, я не перекину, заберуть того товариша. Добре є, файно. Так. Тепер залишилися два підводники. На фугаси перейдемо, друзяки. Ага. Десь тут, бачу, звідси
Und sind schon wieder die Torpedos auf den Fersen.
йшла одна партія торпедок від підводних човників. Ну, лишилося два якраз скілованих гравця. Бем-бем-бем. Та, десь тут вони. В принципі, якщо би Петропавловськ дав би РЛС-ку,
Bin ja schon unterwegs.
то вони би засвітилися. Усі три майже всі. Ага, от де вони. Вот де ті чувачки.
Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
По-моєму, Смоленськ ловить. Яй-яй-яй-яй-яй.
Wunder gibt es wirklich. Der Sieg ist greifbar nahe.
Давайте і ми трішки наше здоров'я поправимо. Ну, десь тут воно. Десь тут. Як нам не вистачає хоча б якісь гідроакустики, бо шумопеленгатора. От тут він десь ходить, крутиться. Зараз я буду ловити торпеду, напевно. В повний ріст. Ні, він все-таки в Смоленська вчепився. Ясненько. У нас є ще шанс. Так.
Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen. In der Luft. Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs. Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Так, ну одну я зловив.
Helmbruch! Holt den verdammten Stöpsel her. In der Luft. Warten auf Befehle. In der Luft.
Добре, є влучення, і напевно, що тим зараз ми його заберемо, цього товариша.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs. Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Би щоб...
Torpedos zu Steuerbord, ich meine Backbord-Torpedos links.
Так, ну ми його забираємо.
Warten auf Befehle. In der Luft.
Ні, він нижче. Ну все, ми його забираємо цим. GG. Прямим влученням. Ну, от такий наш Сун Янценк. Сун Яцен. Отак буде правильнішим. До речі, і фармить доволі таки непогано. Два фраги, 1900 досвіду. Ну і 673 зі всіма бонусами. Є таке. От, в принципі, і це, що хотіли показати, доволі таки цікавий. І якщо ви є тим, хто має той лінкорчик, то можете написати в коментарях, поділитися, як і що ви думаєте про нього. Моя же думка, лінкор вартий уваги, класний, цікавий, суперовий. Всім дякую, не забувайте про вподобайки, успіхів, всім па-па.